Уточнимо для наших слухачів, що зараз ми не говоримо, де саме ви відновлюєте зв'язок, бо це може бути небезпечно саме, по-перше, для ваших працівників, а по-друге, для Збройних сил, які знаходяться на місці.
Так, так.
Пане Максиме, розкажіть, будь ласка, про якість зв'язку. Нещодавно Водафону вдалося його відновити у Святогірську, буквально три дні тому про це писали на Фейсбук-сторінці. Якої якості зв'язок? Бо ми нещодавно писали інтерв'ю з волонтеркою, яка на місці. Ну, додзвонитись можна, але не з усіх районів міста.
Взагалі ми на деокупованій території вже відновили вісімдесят, ну, більше вісімдесяти населених пунктів. Відновили зв'язок більше ніж вісімдесяти населених пунктів. У багатьох населених пунктах немає живлення, електроживлення немає, тому базові станції відновлюються на дизелях. Ну, як ви розумієте, дизелі, дизель-генератори потрібно дозаправляти, обслуговувати. Тобто, ну, важче підтримувати працездатність мережі від дизелів. Ну, а який зв'язок у Святогорську? Ми активували там всі стандарти, які працювали і до війни. Тобто там і два джі, і чотири джі працює. Чому волонтерка скаржиться? Мабуть, тому що там дуже велике навантаження. Ну, я тільки так можу пояснити це, тому що ми запускаємо станції на деокупованій території та цілодобово моніторимо їх якісні показники. Ну, там дуже багато показників, і ми за цим слідкуємо і в онлайні оптимізуємо роботу базової станції. Тобто намагаємося дати нашим абонентам, і не тільки нашим абонентам, а українцям найкращий зв'язок.
Яка кількість взагалі базових станцій була пошкоджена внаслідок цієї війни?
Давайте так, кількість я говорити не буду, тому що ну, це може бути конфіденційна інформація. Скажу лише те, що, наприклад, в Харківській області ми вже відновили, відновили зв'язок у шістдесяти п'яти населених пунктах. Так, зробили обстеження на тридцяти відсотках базових станцій, які були зруйновані або були на тимчасово окупованій території. Що з цього видно? З цього видно, що двадцять відсотків, навіть тридцять відсотків станцій повністю зруйновані. Тобто розбиті вежі, розбиті апаратні. Скоріш за все, ну не скоріш за все, а вони були е, зруйновані е, шляхом там прямих влучань снарядів якихось або, або ракет. І, ну, по, потрібен деякий час на відновлення мережі. Ну, по нашим розрахункам, три-шість місяців, за три місяці ми відновимо десь вісімдесят відсотків базових станцій, які знаходяться на деокупованій території, ну, або пошкоджені на лінії вогню. Ну і ще три місяці потрібно, щоб відновити остаточну мережу.
Скільки це коштує, скажіть, якщо знаєте, от, наприклад, відновлення однієї базової станції?
Це я не можу говорити, скільки це коштує, тому що це коштує, ну, дуже великих наших зусиль як, як технарів, тому що ми будували цю мережу не за один день, не за три місяці, а будували мережу роками. І я вважаю, що у нас була найкраща мережа. Ну, як я говорив раніше, в нас усі якісні показники були вище цільового рівня. Тобто, ну, багато країн Заходу м- можуть позаздрити на нашій якості і нашій швидкості та покриттю інтернетом.
Скажіть, будь ласка, от там, де ви вже відновили зв'язок на деокупованих територіях, ну, наприклад, ж того Святогірська, чи намагаються окупанти якось втручатись в мережу? Ну, можливо, є якісь там електронні способи в неї втрутитись, да, глушити її або щось ще?
Це треба зафіксувати, ми таке не фіксували. Єдине, що вони роблять, то роблять обстріли, фізично шкодять нашому обладнанню. Є такі випадки, коли е, обладнання просто скидували з, з елеватора, ну, тобто вони заходили і все трощили, стріляли, скидували, били прикладами. Е, є випадки, коли просто в елеватор або там в нашу вежу стріляли з танка. Навіщо це робиться, ну, я не розумію, мабуть, які вони ненавидять нас. А так, що втручались, ну, я такого не фіксував. І мої хлопці не фіксували такого.
Можете ви трохи пояснити от людям, таким як я, які там не сильно розуміються, да, на тому, як працюють базові станції, що пояснити? От, наприклад, в Донецьку, в Луганську Водафона як такого вже немає. Да, він там був, його відключали, він знову там з'являвся, потім знову його відключали. Можете пояснити, як це працює? Чому ми умовно дистанційно туди не можемо, ну, поширювати наш український зв'язок?
Ну, дивіться, це виходить із показників розповсюдження радіохвиль.
Е, теоретично дев'ятисотий діапазон, е, радіус дії тридцять п'ять кілометрів. Тобто ми можемо покривати територію, на якій немає базових станцій, з відстані десь, ну, тридцять п'ять кілометрів. Тому там ми не можемо поставити базову станцію, тому що туди немає доступу. Ми не можемо її обслуговувати, їй потрібно живлення, так? Потрібно живлення, потрібно забезпечити базову станцію системами передачі, зв'язати її з основною мережею. І єдиний шлях – це забезпечення зв'язком з території, до якої ми маємо доступ. Тому там, ну, ми і не працюємо, там ніхто не працює.
Можете загалом пояснити, наскільки складний рельєф на Луганщині і на Донеччині, зокрема? Тобто ви кажете, що там дальність поширення хвилі тридцять п'ять кілометрів, рельєф якось впливає на це?
Звісно, впливає, так. Якщо на шляху розповсюдження радіохвилі є, наприклад, якийсь холм, то за холмом, ну, так звана зона радіотіні. Тобто там радіосигнал е, гірше розповсюджується і може навіть не бути зовсім.
Хочу вас запитати про магазини ще Vodafone. От коли почалась війна, наприклад, у Сєвєродонецьку вони закрились. Можете розказати, яка їх кількість опинилась на окупованих територіях і взагалі там, що від них залишилось? Чи вдалося вивезти <clears throat> там, техніку, аксесуари, які продавались, чи все це потрапило до рук ворога?
Дивіться, я відповідаю за технічну частину роботи компанії в цих областях, але завдяки е, нашій плідній кросфункціональній співпраці з продажами, так, е, я можу сказати, що десь е, тридцять, десь третину е, обладнання було вивезено, а то, що змогли вивезти, а все інше залишилось там, на жаль.